Мій ранок міг початись якось так, але він почався трохи інакше.
Друзі, всім привіт! Мені тут сказали, що треба знімати про все. Про собаку, про дом, про життя, аби тільки знімати. От хочу вам показати, в яких умовах в центрі Києва ми вигулюємо собаку. Кемаль. Ну, в цілому, я дуже щаслива, що у нас є біля дому цей майданчик, тому що інфраструктури для собак в Києві, особливо в центрі, геть нема вообще. У мене був у дворі якийсь маленький майданчик, але е, прийшли рейдери <laughs> з сусіднього дому і сказали, що тепер цей майданчик буде для дітей. І, коротше, всіх прогнали. Я люблю дітей, але е, для них там є вже чотири майданчики, а для собаки нема нічого. Тому ми гуляємо на такій от е, чудовій помиєчці.
Вітаю на моєму каналі, друзі! Сьогодні у цей похмурий осінній вихідний хочу просто з вами побалакати. Розкажу, що сталося у мене за минулу половину осені, а сталося багато. Розкажу, які плани і все таке. Одразу прошу вибачення за мій голос, я прихворіла на момент озвучки цього відео, у мене реально сильний нежить. Ця осінь була багатою на стресові події. Чомусь так склалось у моєму житті, що завжди саме на похмурі дощові дні жовтня випадають самі кончені і стресові події. Я тут більше про особисті речі кажу, звісно, гірше позаминулого лютого годі й шукати. Але були і приємні речі. Почну з них. На початку осені збулась моя давня мрія поїхати на море. Та ще й не просто на море, а на море удвох із своєю мамою. У наших теперішніх обставинах це дійсно можна вважати визначною подією. По-перше, складно пояснити собі, чому тобі це необхідно і чому тебе не має замучити совість, що твої співвітчизники на фронті виборюють твою свободу, а ти їдеш гріти булки на сонці і об'їдатись манго. По-друге, гроші. Зараз, напевно, всі сильно переглянули свої трати і почали більше заощаджувати. Я не виключення. Тут мені теж було важко пояснити собі, чому я маю взяти таку круглу суму із сімейного бюджету і просто витратити її на своє задоволення, поки мій чоловік важко працює і не може виїхати з країни.
По-третє, дуже і дуже довга дорога і складний для організації маршрут, який насправді сильно мене лякав. Бо я повний профан у організації подорожей, я боюсь своєї неуважності, що я можу щось переплутати, не розібратись, не правильно організувати стиковку і так далі. Щоб ви розуміли, від свого дому до місця призначення я, я зробила десь шість пересадок в сумі. Але сталося диво. У мене вийшло організувати подорож собі і своїй мамі, причому таку, в якій все було прекрасно. Мама, до речі, і уявити собі не могла, що вона полишить папу з молодшим братом і поїде у відпустку самостійно. У відпустку, де їй не доведеться готувати їжу кожен день, і вона зможе просто розслабитись біля моря. Я була супер рада за неї, більше ніж за себе. А відправились ми на прекрасний іспанський острів Майорку. Жили на фермі, якій понад триста років, переобладнаній під маленький затишний готель, об'їздили весь острів на маленькому орендованому фіаті. І що тут сказати, це було дійсно магічно, магічний відпочинок. Я повноцінно не відпочивала на морі вже багато років, навіть не пам'ятаю, коли востаннє. Та цю подорож я запам'ятаю реально на все життя. Щоб ви розуміли, я плакала, коли побачила море. <laughs> Ну, це не дивно, мене розчулити нема що робити. Після повернення за пару тижнів у нас в квартирі посеред ночі лопнув корпус п'ятдесятилітрового бойлера, що висів у ванній шафі. Всю ніч, поки ми спали, з нього сочилась вода, і вранці я зайшла у повністю затоплену ванну. Всі рушники і запаси туалетного паперу, що лежали у шафі, вібрали в себе воду, і, напевно, тільки це врятувало нашу ванну і нашу квартиру від тотального потопу і від підтоплення сусідів. Але, на жаль, шафа у ванні, що я робила своїми руцями, була зіпсована.
Ось, друзі, хочу вам показати, <laughs> що сталося з нашою шафою. По-перше, повністю розбух цоколь, мені довелося його зняти. І він стоїть в сусідній кімнаті, я просто чекаю, поки буде нагода замовити новий. От. І також ось тут у нас був бойлер, але менший, це вже новий на сто літрів стоїть, а то був на п'ятдесят. І він, коротше, потік, вся, всі запаси туалетного паперу, всі рушники, килимки, оце все всотувало в себе воду, але все одно руйнування <laughs> стались. Ось, бачите? Ось, бачите, як розбухла полиця. На моєму ютуб-каналі <laughs> є відео про те, як я робила цю шафу. От, і як я раділа з якості Д С П, яке я замовила.
Е, і таки да, маю підтвердити, що могло бути набагато гірше. Я думаю, що це можна просто підфарбувати і його буде не так сильно помітно. Бо міняти поличку цю, якщо чесно, я не хочу, бо треба ось цю всю шафу треба буде тоді витаскувати і <laughs> ну, пральну машину витаскувати, це доволі складно і довго. Я подумала, нехай вже буде так. От, якось щось змирюсь з цим. А от цоколь треба замовити, <laughs> інший. Це все було в воді, все. Оце, оця штука, яку теж є відео, як я робила, до речі, для речей. Всі речі, тут була просто гора речей, вона вся була в воді. От. Добре, що ця полиця не виламалась під тяжестю такою. Корпус пральної машинки, до речі, теж трошки постраждав. Ну, видно, що він так набух злегка, але мене це не парить, тому що цього не видно.
Весь текстиль завонявся, бо перепрати все зараз було неможливо, а паралельно треба було срочно шукати сантехніків та купляти новий бойлер. Купили ми ці бойлери, знайшли майстрів. Ще заодно купили інший бойлер на кухню, бо той ніколи не працював і в нас завжди була холодна вода. Сантехніки перевстановлювали нам ті бойлери три рази. То привезли якісь браковані шланги, то якось не так їх закрутили. І коли я думала, що вже все готово, мою шафу знову і знову заливало водою. Одним словом, добре, що вони виявились чесними майстрами, що приїжджали стільки, скільки треба, щоб зробити все ідеально і красиво. Бо таке буває, що не одразу виявили протікання, а тільки коли вода нагрілась, і, одним словом, ну, таке трапляється. Я раділа, що у нас тепер є бойлер в два рази більший, з яким я зможу набирати собі повну ванну, а також, що на кухні тепер є гаряча вода. Але недовго моя радість продовжувалась. Одного дня я підійшла до раковини на кухні і побачила, що вона вся заповнена якимись помиями. Я зрозуміла, що, походу, забилась каналізація, і почала дзвонити управляючому нашого будинку. Поки ми говорили, я збагнула, що якщо вода стоїть у мене в раковині, то вона вже у всій системі зливу, і кинулась відкривати шафу, щоб перевірити, чи не тече там із ревізійного лючка. Очікувано, все було в воді.
А ось що сталося під час другого потопу. Я побачила, що вся раковина заповнена водою, а з раковини у нас іде отак труба вниз, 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 обходить колону, іде отак вниз, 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 і заходить отут, в цьому місці, в каналізацію. І коли я побачила, що в раковині вже на половину раковина заповнена водою, виходить по всьому стояку от такого рівня стоїть вода. Тобто тут
Теж вода в цьому ревізіонному лючку, який тут є. Це, до речі, другий бойлер, який ми ставили, який нарешті працює. І коли ми якраз ставили цей бойлер, сантехнік вкрутив отаким от чином. Тут не було загерметизовано, тут просто була дирочка, і оцей шланг з зворотнього клапану з бойлера був просто всунутий сюди. Ну, звісно, ніхто ж не знав, що наша каналізація може забитись, але цього робити не можна було, тому що через, через цю дирочку, через цей отвір потім просто е, плескала отак вода. Я коли вийняла цю трубку, вся ця вода з каналізації почала мені, ну, яка стояла в каналізації, почала мені просто в лице отак бризкати. Можете собі уявити, да? <laughs> Мені прийшлось декілька разів продезінфікувати свій організм після цього. <laughs> От. Коротше, фу. Да, але зараз все нормально. Це я тимчасово за, загерметизувала, щоб нічого не сталося. Але потім я заміню цю кришку, а з трубочкою придумаю якусь іншу фігню, я думаю.
В один момент я подумала, що нашу квартиру просто прокляли. Якби ви знали мій ступінь злості і розчарування, знову вода по всій квартирі, знову зіпсовані корпуси шаф, що я робила. Тепер же іншої шафи. Але тепер все іще краще. Вода не чиста з бойлера, а з чиїмись помиями. <laughs> На наступний день я не знайшла терміново сантехніка, і чистити каналізацію мені довелось самостійно. Весь день я провела в помиях, бруді і смороді. Якби ви знали, який стрес у мене викликає оце все, коли в хаті такий бардак, якісь, якась неконтрольована вода, жахливий запах. Я думаю, це у всіх викликає стрес, насправді я в цьому не унікальна. Але потім мені допомогли сусіди, і нам вдалося разом звільнити трубу від засору. Потім мені ще декілька днів снилось, як у нас прориває труби і вода б'є мені в обличчя, а я не можу її спинити. Оце, друзі, мінуси старих будинків. Ніхто тобі не гарантує, що комунікації не підведуть твій новий ремонт у самий непідходящий момент. Труби можуть бути забиті, електрика не витримувати навантаження, вентиляційні шахти можуть бути забиті і ще багато чого. Але, притримавшись простих правил безпеки, цього можна уникнути. У моєму випадку дуже добре було б встановити датчики протікання. Насправді я всім це дуже-дуже раджу, це може вберегти від дуже великих втрат на свій ремонт і ремонт затоплених сусідів. Далі хочу вам розказати про свою роботу і плани. Дехто з вас знає, що я дизайнер інтер'єрів, і я довго уникала створення експертного блога в Інстаграмі. Інстаграм зараз є майже в усіх, це як візитна карточка, як твоє портфоліо.
Презентація тебе як професіонала. І я завжди знала, що це необхідність для того, щоб розвиватись, знаходити нових клієнтів, мати можливість обирати, з чим мені працювати, та і просто надихати та ділитись виключно корисними знаннями, яких у мене дуже багато. Про ремонт житла, дизайн осель, меблі, кольори, закони композиції і все в цьому роді. Все це, як виявилось, я можу нести в маси і хочу це робити. Але страх додаткового грузу відповідальності мене просто постійно зупиняв. Також зупиняло те, що я геть нічого не знаю в просуванні і ес ем ем, тому я почала дивитись лекції і цікавитись цією темою. Зрозуміла, що це не так вже і складно, головне, як і будь-де, просто робити. І я зробила перший крок, створила сторінку в інстаграмі, вона називається Чуракуша Home, і планую наповнювати цю сторінку виключно інформацією про інтер'єри. Але не скучно, типу, ось візуалізація об'єкта, а ось реалізація об'єкта. А цікаво, інформативно та з душею. Ну, я інакше й не вмію. Поки сторінка нова і не наповнена, але це швидко зміниться. Тому залишаю посилання під відео, підписуйтесь, буду рада кожному. Давайте вчитись любити наші домівки і дбати про них разом. А якщо ви збираєтесь робити ремонт і сумніваєтесь, чи потрібен вам дизайнер, пишіть мені в особисті, я допоможу розібратись. І ще, друзі, у мене є гарна новина. Сталось диво, і відео на моєму каналі українською стали більш прибутковими, ніж відео російською. Це прям велика радість для мене. Бо це значить, по-перше, що YouTube підняв ставку за перегляди з України. Можливо, я не певна насправді, але, скоріш за все, це так. По-друге, українські мої відео стали більше дивитись. Як ви можете бачити, кошти я отримую з монетизації, з монетизації мізерніші. Але сам факт. Це дуже підняло мій патріотично-ютуберський дух. <laughs> Так що можу лише додати, підписуйтесь на мій канал, лайкайте відео і пишіть в коментарях хоч пару слів, щоб алгоритми ютубу <laughs> його считали, і ми разом підняли український ютуб на рівень вище. А взагалі, ми вже це робимо маленькими кроками, та я все одно дуже і дуже пишаюсь. Дякую, що дивитесь, цілую, обіймаю, скоро побачимось!